Catch a little cubicle fever.
Oh, I don't know. I think I'm okay.
Convo with someone in your section.
Ти питаєш, скільки вмерло, ми не можемо сказати. Ми їх не рахували.
Містере Джонс, ви ж розумієте, що цього ніколи не надрукують.
Але світ має дізнатись правду. Люди гинуть, ви ж теж журналіст.
Ну, давайте не перебільшувати. Не гинуть, не гинуть. Вони просто трошки не доїдають. От якби ви читали офіційну пресу, у вас би таких питань не виникало б.
Тобто, по-вашому, я перебільшую, я гіперболізую. Дюранті, люди гинуть у мене на очах, розумієте? Ви знаєте, що таке, коли людина мертва ще за життя? Я вам покажу. Знаєте, що це? Оце кора, містер Дюранті. Її дав мені маленький хлопчик і сказав, що їсти її більше не може. І сказав, що вона мені знадобиться набагато більше. Деревна кора, Дюранті.
Толя, я вдома.